Ось бачите, з неперепровірених джерел трансформаторна станція, яку розбили московити. Зараз її привезли на Кулікове поле і, скоріш за все, вона буде виставлена для огляду на прийдешнє десяте квітня. Щоб всі бачили, хто є ворог, що він нам робить, і щоб ми знали, що з ним треба робити. А це кран, який її розвантажив. Тримайтесь там, де ви є. Все буде Україна. А це, славна, звісна, друготравнева будівля, де одесити відстояли незалежність не лише свою, а може і України. Колись тут був Ленін, але Гурвіц його прибрав. Па.